Цей пляцок зник зі столу швидше, ніж вайфай в селі після дощу. Мега-шоколадний, повітряний, з літньою смородиновою кислинкою він захопить вас із першого шматочка. Це перевірена роками смачна класика з новими нюансами смаку. А тепер покажу, як цю смакоту приготувати, бо інакше знову зникне, не встигну і оком моргнути. Отже, для шоколадного коржа у чашу викладіть два яйця. У мене яйця середнього розміру. Досипте до них двісті п'ятдесят грамів цукру і двадцять грамів ванільного цукру. І нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно п'ять хвилин. Маса повинна стати світлою та пишною. Проте це не буде яєчна піна, подібна як при приготуванні бісквіту, оскільки така кількість цукру ніяк не зможе розчинитися у двох яйцях. Але ми тут і не класичний бісквіт готуємо. Поки збивається яєчна маса, приготуйте суху суміш. Для цього просійте двісті п'ятдесят грамів борошна, досипте двадцять грамів смачного темного какао і чотири грами, це приблизно половина чайної ложки, харчової соди. Усе ретельно перемішайте. Отже, яєчна маса достатньо збита. Влийте до неї п'ятнадцять мілілітрів столового оцту, у мене яблучний оцет, та двісті грамів сметани, у мене сметана жирністю двадцять один відсоток. Перемішуйте усе на низьких обертах міксера приблизно одну хвилину. Влийте сто дев'яносто грамів, це половина залізної баночки сирого згущеного молока, і знову коротко перемішайте до однорідності. Досипте підготовлену суху суміш і на найнижчих обертах міксера перемішайте лише до однорідності. На цьому етапі уже нічого не потрібно інтенсивно збивати чи довго перемішувати. Усе, тісто готове. Воно буде важкою стрічкою литися із вінчиків. Ми будемо випікати три коржі, тому усе тісто розділимо на три рівні частини. Вага однієї частини тіста буде приблизно триста тридцять п'ять грамів. Випікати ми будемо у формі розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Застеліть дно форми якісним пергаментом, а висота бортиків тут не надто важлива. Отже, вилийте одну частину тіста у форму. Лопаткою розподіліть його по усій площі. Наприкінці розрівняйте поверхню. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно двадцять хвилин до готовності. Тут важливо не перепекти цей корж. Готовий корж м'якенький та ніжний. Під натиском пальця буде м'яко пружинити. Дерев'яна шпажка повинна виходити із центру коржа сухою. Аналогічно із решти двох частин тіста спечіть ще два коржі.
Або можна усе тісто спекти одним товстим коржем, а потім розрізати його на три пласти. Тоді час випікання такого товстого коржа буде сорок-сорок п'ять хвилин. Друзі, нагадую про свою чудову книгу «Святкові галицькі пляцки». Це дуже якісне, елегантне видання подарункового формату, яке сподобається як досвідченим господиням, так і новачкам в кулінарії. У книзі докладно розписані п'ятдесят рецептів смачних галицьких пляцків. До кожного рецепту є велике фото розрізу пляцка. Вас приємно вразить дуже якісний папір, поліграфія та палітурка книги. Для замовлення пишіть мені на вайбер. Для крему у каструлю викладіть сто дев'яносто грамів сирого згущеного молока. Це друга половина стандартної залізної баночки. Докладіть до нього два яйця, перемішайте вінчиком до однорідності і помістіть на плиту. На невеликому вогні, постійно помішуючи, нагрійте до загусання. Як тільки маса почне закипати, тобто утворяться перші бульки, проваріть ще десять-п'ятнадцять секунд і зніміть з вогню. Накрийте заварену масу харчовою плівкою і залишіть до охолодження до кімнатної температури. У чашу викладіть триста грамів м'якого вершкового масла. У мене масло жирністю вісімдесят два з половиною відсотки. Відправляємо масло збиватись. Збивайте сім-вісім хвилин. Масло повинно посвітліти і стати дуже пишним. До масла докладіть двадцять грамів смачного какао і перемішайте до повної однорідності. Порціями по дві столові ложки докладіть заварену масу кімнатної температури і перемішуйте на найнижчих обертах міксера лише до однорідності. Крем виходить дуже пишним та ніжним і матиме гарну стабільну консистенцію. Влийте до крему п'ятнадцять мілілітрів, це столова ложка, коньяку і лопаткою вмішайте в крем. Не вмішуйте коньяк міксером, оскільки крем може від цього розшаруватися. Розділіть готовий крем на дві рівні частини. Для просочування коржів я перемішала столову ложку варення зі смородини зі сто мілілітрів кип'яченої води. Складати пляцок ми будемо у тій же формі, в якій випікались коржі. Щедро просочіть один корж третиною просочування. Щоб корж краще просочився, його можна обколоти шпажкою. На просочений корж викладіть половину крему і розгорніть його по усій площі. Лопаткою вирівняйте шар крему. На крем викладіть другий корж верхньою частиною до крему і рукою злегка притисніть його до крему. Цей корж теж просочіть. Ця сторона коржа просочується легко, тому тут шпажкою проколювати корж не потрібно. На корж викладіть другу частину крему і теж розрівняйте його. Накрийте крем третім просоченим коржем і теж злегка притисніть його до крему.
Далі нам потрібно прогріти у сотейнику майже до кипіння приблизно сто сто двадцять грамів смородинового варення чи джему. Це потрібно для того, що гарячий джем можна розмастити дуже тонким шаром. Отже, змастіть теплим джемом верхній корж. Цей шар джему повинен бути мінімальним за товщиною. Для шоколадної глазурі я на водяній бані нагріла до м'якості і перемішала сто грамів вершкового масла і сто грамів молочного шоколаду. У мене шоколад був з родзинками і лісовим горіхом. Викладіть глазур на джем і розрівняйте її по усій площі. Усе. Не забудьте помістити пляцок у холодильник на вісім-десять годин для стабілізації, а також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Вага пляцка один кілограм і вісімсот грамів, висота шість сантиметрів. Ну що, спробуємо його розрізати і заглянути всередину. Пляцок при такому достатньо великому розмірі важить менше двох кілограмів, а це означає, що він дуже повітряний і дуже ніжний. Пляцок чудово нарізається на величезну кількість порційних шматочків, які гарно тримають форму, не кришаться і не розвалюються. Це дуже, дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.